Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Окупаційна влада Бердянська планує таємне поховання вбитих бердянців Тиграна Оганнісяна та Микити Ханганова. Про це повідомляє медійна ініціатива за права людини з посиланням на Григорія Оганнісяна, батька Тиграна. За рік після вбивства їх терміново вирішили поховати у безіменній могилі. Зробити це збираються цілком таємно, не повідомивши рідних ані про час поховання, ані про місце. Тиграна Оганнісяна і Микиту Ханганова вбили 24 червня минулого року в Бердянську. Відтоді рідним не віддають їхні тіла. За цей час російські слідчі кілька разів заявляли рідним, що дозволять забрати і поховати тіла підлітків, і навіть оголошували дати похорону. Однак надалі під різними приводами окупаційна влада щоразу відмовляла у передачі тіл. Тепер окупанти хочуть поховати їх як терористів. В надії приховати свій злочин та знищити пам'ять про підлітків, які стали символом стійкості та українського спротиву, який окупанти ніколи не зламають. Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що 5 липня на окупованій частині Запорізької області збили 26 безпілотників. За даними моніторингових пабліків, вони летіли між Бердянськом та Приморськом у напрямку Російської Федерації. Через це у Приморську та Бердянську з'явилися проблеми зі світлом, водою та інтернетом. У Приморську через роботу протиповітряної оборони окупантів уламками зруйновано будинок. Ще 4 зазнали пошкоджень. Окупаційна влада Бердянська та Запорізької області тільки й робить, що влаштовує на тимчасово окупованих територіях так звані форуми, конференції та інші зборища, що мають підвищити статусність та імітувати мирне життя у захопленому регіоні. Ось тільки те, що потрапило на очі в рамках цього літа. Приазовський туристичний форум, Всеросійський молодіжний освітній форум «Юг Молодой», бізнес-форум спільно з Чувашією, форум «Знання герої», просвітницький форум Товариства знання для працівників державної служби. Тобто імітація бурхливої діяльності дуже переконлива – обслуговувати цілі та завдання так званої СВО. Вона не має нічого спільного з вирішенням проблем мешканців захопленого Бердянська, які живуть в умовах комунального колапсу, принизливих черг та відсутності будь-яких громадських прав. Окупанти намагаються якнайшвидше накопичити борги за адресами бердянців, які виїхали з міста, щоб потім просто відібрати житло. З 1 липня оплата послуг Бердянськводоканалу в касі підприємства відбувається виключно за наявністю документа, який підтверджує особу. Таке оголошення Бердянськ-24 знайшов на сайті підприємства. Відомо, що чимало бердянців, які вимушено виїхали з окупації, продовжували оплачувати комунальні платежі через родичів та знайомих в надії, що це збереже їх нерухомість від зазіхань загарбників. Проте росіяни з колаборантами завзято вигадують схеми, аби вивідати пусті адреси і мати підстави для націоналізації законного житла українців. Тепер за воду потрібно сплачувати лише особисто. За інформацією редакції, на таку систему мають перейти й інші захоплені комунальні підприємства. Начальник відділу МВД Росії Бердянський нагородив почесною грамотою жителя Приморська, зрадника Івана Жиліна, який у травні здав окупаційній поліції чоловіка, який спалив у вогні квіти на меморіалі «Вічний вогонь». Жилін зафільмував те, що відбувалося на відео, та привіз запис до окупаційної поліції. Завдяки його діям 42-річного чоловіка, що просто спалив квіти, затримано, та тепер йому загрожує або мільйонний штраф, або 3 роки ув'язнення. Саме за це інформатор і отримав відзнаку за особливу сміливість та відвагу.
Для такого поступка нужна особая смелость и отвага. Таким героическим поступком должны и нужно гордиться. Именно такие поступки должны стать примером для молодежи и для вас.
Депутат міської ради Бердянська Віктор Цуканов склав повноваження. Про це він повідомив на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Віктор Цуканов був депутатом міськради трьох останніх скликань. Після початку війни він виїхав з окупації та заснував благодійний фонд «Бердянці свій для своїх», який досі працює у місті Запоріжжя. Сам Віктор Володимирович на початку 2023 року пішов добровольцем на фронт. Зараз виконує бойові завдання у складі однієї з бригад спеціального призначення, боронячи державу на Донецькому напрямку. Ще 400 об'єктів нерухомості рашисти визнали безхазяйними, 36 з них у Бердянському районі. У переліку здебільшого житлові будинки у Берестовому, Червоному полі, Миколаївці, Старопетрівці, а також є нежитлові приміщення. Серед них перукарні, магазини, гаражі та база відпочинку. Зрадниця Дубінська хоче відкрити в школах Бердянська класи Росгвардії. Працювати такі класи у школах Бердянська почнуть вже з початку навчального року. Окупанти прямо заявляють, що у цих класах дітей будуть вчити воювати, включно з бойовими мистецтвами та поводження зі зброєю. Проводити навчання будуть офіцери регіонального управління Росгвардії та військовослужбовці Махачкалінського об'єднання військ Нацгвардії Російської Федерації. Окрім загальновійськової підготовки дітей, які навчаються у таких класах, активно залучають до різноманітних пропагандистських акцій ворога та військових юнацьких змагань.
Так званий сенатор Рогозін розповів, що відвідав захоплені підприємства Бердянська і несподівано зрозумів, що до Європи їх продукцію через санкції постачати не зможуть. А на Росії вистачає і своїх підприємств, які виготовляють аналогічну продукцію. Саме працівникам цих підприємств рашисти обіцяли неймовірний успіх та розвиток, коли вони вийдуть на ринок Російської Федерації. Але виявилось, що там їх ніхто не чекає. І тепер залишається тільки пробувати вибивати замовлення для окупованих підприємств в ручному режимі. А ще Рогозін заявив, що насправді промислові підприємства Бердянська нікому не потрібні. Відповідальні за їх роботу колаборанти сюди майже не навідуються. Відновити понад 36 кілометрів залізничних шляхів планують окупанти на всіх захоплених територіях протягом 2024-2025 років. На ці цілі виділили 11 мільярдів рублів, про що повідомляють офіційні ресурси ворога. Загарбники пафосно пишуть, що це дозволить організувати нові та відновити раніше існуючі логістичні маршрути перевезення вантажів та пасажирів на захоплених територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, а також налагодити залізничне сполучення з іншими регіонами. Про пасажирів перевезення забувати можна одразу. Таких планів у ворога й не було. А от чи вистачить залізниці на відновлення сполучення всіх окупованих регіонах, дуже сумніваємось. Ірина Верещук закликала вимушених переселенців не повертатись в окупацію для оформлення житла. Також вона закликала передавати до Мінреінтеграції дані про людей, які займаються загарбанням житла українців, та пригрозила їм відповідальністю. Військові Російської Федерації, що були на підпитку, побили подружжя з дитиною та ще одного дорослого, які прямували з тимчасово окупованих територій Херсонщини до Криму. Чоловік помер, дружина отримала важкі травми голови, через що має проблеми з функціонуванням мозку. Інший дорослий та дитина зазнали легких травм. Внаслідок цього дитина залишилася повною сиротою. В Маріуполі загарбники демонтували дитячий табір відпочинку «Орлятко», на території якого знищили всі будівлі та дерева, повідомляє Маріупольська міська рада. Що тепер буде на місці табору, окупанти не повідомляють. Жителі передбачають, що можлива нова іпотечна новобудова. Також є інформація, що там може з'явитися табір для біженців з Білгородської області. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.